Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – число і цифра 1 – круг. Сьогодні ми вирушаємо з вами в подорож. Відгадайте загадку і довідаєтесь, на чому сьогодні ми будемо подорожувати. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це? Правильно, потяг. Скільки паровозиків у нас? Один. А скільки може бути в нього вагонів? Правильно, багато. А скільки вагонів у нашого паровозика? Правильно, один. А чого більше – паровозиків чи вагончиків? Їх порівну. Подивіться уважно і скажіть, що ви бачите навколо потяга і вагончика. Назвіть кожен предмет окремо. Давайте я вам допоможу. Хмаринка, ялинка, сонечко і грибочок, паровоз і вагончик. Що спільного між цими предметами? Так, правильно, всіх предметів по одному. А хто з вас їздив на потязі? Як правильно дізнатися, у який вагон слід сідати? Так, звичайно, нам потрібні квитки. На квитках зазначають номер вагона. А як ви думаєте, який номер буде у нашому потязі, нашого вагончика? Один. Правильно. А чому один? Тому що в нас вагончик один. А як показати, що в нас один вагон? Вірно, для цього є спеціальний математичний знак з цифрою 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. А зараз пропоную вам з кольорових олівців викласти одиничку. Ось така одиничка буде в мене з моїх олівців. А у вас така сама вийшла одиничка? Погляньте, малята, хто це до мене завітав? Так, це веселий колобок. Скільки колобків у казці? Один. А скільки зайчиків у казці? Правильно, один. А скільки вовчиків зустрів колобок? Один.
А ведмедиків? Правильно, теж один. А скільки лисичок? Так, одна. Молодці діти, всіх тварин було по одному. Пригадайте, діти, яка це геометрична фігура? Так, правильно, це круг. А тепер намалюйте круг і домалюйте стільки кружечків, щоб у вас вийшов ось такий ведмедик. Сьогодні з вами ми познайомилися з цифрою і числом 1. Роздивіться уважно малюнок, на що схожа одиничка. Це буде ваше домашнє завдання. І ще ми сьогодні з вами пригадали геометричну фігуру круг. Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей. До побачення!